Протягом останньої неділі ми роздумували над одним запитанням, яке над двома запитаннями, висвітліть, будь ласка, перший слайд, які прийшли майже дев'яносто двом членам церкви на Viber. І е, частина людей відповіли на це запитання, і я вам дуже вдячна. А частина людей, можливо, ще до цих пір думають, але по яких своїх причинах рішили не відповідати. Це право кожної людини, але я дуже дякую за те, за тим людям, які відповіли. І все-таки ми підітожили цю, ці всі відповіді, і хочу зараз вам сказати результат. Перше питання. Якщо ти раптом помреш, чи твоя душа попаде на небо? Кожен міг задати сам собі це запитання, подумати. І з тих, хто відповіли, шістдесят вісім відсотків твердо впевнені, що так, вони попадуть на небо, якщо раптом помруть. чотири відсотки членів нашої церкви сказали, що ні, а двадцять вісім відсотків сказали, не знають. Ну, це дуже добре, що ми ще живемо на цій землі, тому що е, ми можемо вирішити для себе це дуже важливе питання. Все ж таки попереду вічність, і е, вирішити якраз е, зараз, коли ми тут, це дуже важливо. Тому я запро-, за, е, просто заохочую пороздумувати і вирішити над цим питанням е, для своєї душі дуже важливим. Е, ми далі будемо говорити про те, як, що саме дає для нас спасіння, і е, бажаю вам гарних роздумів над цим, щоб були ми переконані. Наступне питання, яке було, на чому базується твоя думка? Це вже е, відсотки тих людей, які сказали так, я впевнений, що я е, буду з Богом, якщо раптом помру. Тому що, звичайно, що ті люди, які сказали, що ні, вони оглядаються на своє життя, десь знаходять, що вони в чомусь неправі, це зрозуміло. І так, на чому базується думка людей, які знають, що вони будуть спасені? двадцять один відсоток каже, так, я попаду на небо, бо маю добрі вчинки, бо я вірний, я стараюсь жити правильно. двадцять сім відсотків сказали просто так, бо я вірю. І п'ятдесят два відсотки сказали так, бо вірю в силу Ісусової жертви, Він подарував спасіння по милості. Но цих два останніх, так, бо я вірю, і силу Ісусової жертви можна було би об'єднати в одне. Але є ще такі, така думка в людини часом, що я маю віру в Бога, Я ходжу в церкву, я вірю, я схожу в церкву, значить, я буду спасений. Але просто ходити в церкву і просто мати віру, цього недостатньо. Треба мати віру, якусь особливу, щоб мати спасіння і бути переконаним у тому, що я буду спасений, якщо раптом помру. І давайте, звичайно, звернемося до Писання, тому що там істина. Перше місце – це Івана, третім розділом з вісімнадцятого, шістнадцятого по вісімнадцятий віршик. Ми зараз зачитаємо. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб світ засудив, але щоб через Нього, через Сина Божого, світ спасся. Тобто треба вірувати в Сина Божого, в те, що Він зробив для нас, в силу Його жертви, в силу Його пролитої крові. Друге місце Івана, перший роз... перше Івана, вибачаюсь, перше післання до Івана, перший розділ з дев'ятого по десятий віршик. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова, і слова, і слова його нема в нас. Отже, ми маємо вірити, в дев'ятому віршику говоримо, що ми приходимо до Бога, так? Коли ми свої гріхи визнаємо і просимо пробачення перед Богом, то Він нам прощає. Тобто для того, щоб Бог нам простив гріхи, треба просто прийти до Нього, визнати, що я не правий, і попросити у Нього пробачення. Але якщо ми кажемо, що я добре живу, правильно роблю, нікого не ображаю, як, навіть якщо ми кажемо собі в своєму серці задоволені своїми добрими вчинками і думаємо, що це нам допоможе спастись, то це трошки не та віра. Треба вірити саме в те, що Ісус помер за нас і прощає нам наші гріхи. Наступне Дії два, двадцять два, двадцять один. Дії два, двадцять один.
І станеться, що кожний, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Кожний, немає винятків. Щоб нам отримати вічне життя, треба покликати ім'я Ісуса. Ми сьогодні співали, що Ісус, в тобі є сила. Дійсно, в Ісусовому імені є сила спасти нас, якщо ми покличемо до Нього, якщо ми прийдемо до Нього і попросимо пробачення за свої вчинки. Єфесянам, другий розділ, з першого по десятий віршик. І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали, за звичаями віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю, волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші, Бог же, багатий на милосердя, через свою велику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю. І разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Івана, чотирнадцятий розділ, з другого по третій віршик, останнє, останнє місце. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. Тут навіть не йде мова про те, що так чи не так. Так, ми спасенні. І спасенні по благодаті. І через віру в те, що Ісус прощає нам наші гріхи. І коли Він вже простив, ми бачимо Писання. І коли ми, Він вже простив, то Він приготував нам небо. Ми маємо в це вірити, не основуватись на свої добрі вчинки. І навіть, можливо, хтось думає, що так, я попаду у небо, бо я його вже заслужив, тому що в мене таке життя на землі, як ад.
То і навіть через те, що ми дуже багато страждаємо на землі, ми не отримуємо спасіння. Спасіння отримується тільки по одній причині. Якщо ми віримо в те, що зробив, що нам його купив Ісус Христос своїм життям. Як це саме відбулося? Яка ціна нашого спасіння? Ми зараз подивимось відео. Коротеньке, недовге.
У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в Аризоні, США, професор медицини Труман Девіс проаналізував та описав анатомічні та фізіологічні деталі смерті Ісуса на хресті. Він пояснив, що відбувається з організмом жертви розіп'ятої. Розп'яття було винайдено персами в трьохсотому році до нашої ери, а римляни удосконалювали його до сотого року до нашої ери. Це найболючіша смерть, коли-небудь винайдена людиною. І саме звідси походить термін «тортури», від латинського дослівно «з хреста». Ця кара була винайдена в першу чергу для найжорстокіших злочинців. Ісус відмовився від знеболюючого вина, яке йому запропонували римські воїни, і цим виконав обітницю в Євангелії. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного, аж до дня, коли з вами новим його питиму в царстві мого Отця. Ісуса роздягнули догола, і його одяг розділили між собою римські стражники. Вони ділять між собою одіж мою, а на шату мою жереб кидають. Розп'яття гарантувало жахливу, повільну і дуже болісну смерть. Жертва, прибита до хреста, мала абсолютно неприродне і незручне анатомічне положення. Коліна Ісуса були зігнуті під кутом близько сорока п'яти градусів. Він був змушений підтримувати власну вагу м'язами стегна, що є анатомічно неправильним положенням, яке неможливе без судом в м'язах стегон. Через декілька хвилин після того, як хрест підняли, плечі Ісуса були вивихнуті, а за ними і лікті, і зап'ястя. Результатом цих вивихів є те, що його руки були практично на двадцять три сантиметри довшими, ніж зазвичай, як це ясно показало зображення на плащаниці. Цим було сповнене пророцтво з двадцять першого псалма. «Я розлитий, немов та вода. Всі мої кості поділилися». Декілька років тому в іншому американському інституті провели експеримент. Троє волонтерів погодились провести тривалий час в положенні, в якому був Ісус. Це дало змогу ще більше зрозуміти, що пережив організм Ісуса під час розп'яття. Після того, як були вивихнуті зап'ястя Ісуса, лікті і плечі, вага його тіла через руки викликала тиск на м'язи грудної клітини. Це змусило його грудну клітку витягнутися вгору і назовні, у найбільш неприродному положенні. Його грудна клітка постійно перебувала в стані максимального вдиху.
Щоб видихнути, Ісус повинен був опертись на пробиті цвяхами ноги і підняти власне тіло, дозволивши грудній клітці рухатись вниз і вперед, щоб випустити повітря з легенів. Його легені перебували в стані спокою з постійно максимальним вдихом. Розп'яття – це катастрофа з точки зору медицини. На відміну від усіх голлівудських фільмів про розп'яття, жертва була надзвичайно активна. Розп'ята жертва була фізіологічно змушена рухатись вгору і вниз по хресті на відстані близько дванадцяти дюймів, тобто тридцяти сантиметрів, щоб дихати. Процес дихання викликав нестримний біль, змішаний з абсолютним жахом задушення. Оскільки розп'яття тривало шість годин, Ісус все менше і менше міг переносити свою вагу на ноги, так як його стегна і інші м'язи ніг все більше і більше слабнули. Збільшувалось зміщення його зап'ясть, ліктів і плечей, а подальше підняття його грудної клітини робило його дихання все важчим і важчим. Через декілька хвилин після розп'яття Ісус став потерпати від сильного задушшя. Рухи вставали все рідшими в міру того, як Ісус ставав все більш виснаженим, але страх неминучої смерті від задухи змушував його продовжувати докладати зусиль, щоб дихати. У м'язах ніг Ісуса розвинулись болісні судоми від тиску при спробах підняти власне тіло, щоб видихнути. Біль від двох роздроблених всередині нервів з його зап'ястя буквально вибухали при кожному русі. Ісус був увесь покритий кров'ю і потом. Кров була результатом бичування, яке мало не вбило його, а піт – результатом його спроб дихати. До того ж він був абсолютно голий, а вожді юдеїв, натовп і злодії по обидва боки хреста знущалися, лаялись і насміхались з нього. Окрім того, все це спостерігала мати Ісуса. Уявіть його емоційне приниження. Через те, що Ісус не міг підтримувати адекватну вентиляцію легенів, він знаходився в стані гіповентиляції, тобто недостатньої вентиляції. Його рівень кисню в крові почав падати, у нього розвинулась гіпоксія. Окрім того, через обмеження дихальних рухів рівень вуглекислого газу в крові С О два почав підвищуватися. Зростання рівня С О два змушувало його серце битися швидше, щоб збільшити прилив кисню і видалити С О два. Дихальний центр з мозку Ісуса посилав термінові повідомлення в його легені дихати швидше. Він почав важко дихати і, можливо, конвульсивно хрипіти. Фізіологічні рефлекси Ісуса вимагали, щоб він глибше вдихнув, і він мимоволі перемістився вгору і вниз по хресту набагато швидше, незважаючи на біль. Болісні рухи спонтанно починалися кілька разів на хвилину на радість натовпу, римським солдатам і синедріону, які знущалися над ним. А я як черв'як, а не чоловік, посміховище людське і погорда в народі. Всі, хто бачить мене, насміхаються з мене, розкривають роти, головою хитають. Покладався на Господа він, хай же рятує його, нехай той його визволить, бо він його уподобав.
Однак через прибиття Ісуса до хреста і його зростаюче виснаження він не може більше забезпечувати киснем своє тіло. Гіпоксія, нестача кисню, і гіперкапнія, надлишок С О два, змушували його серце битися все швидше і швидше. Тепер у нього розвинулась тахікардія. Ісус нічого не пив протягом п'ятнадцяти годин, починаючи з вісімнадцятої години попереднього вечора. Він кровоточив через жорстке бичування, терновий вінець, цвяхи в зап'ястях і ногах, а також множинні рвані рани, отримані під час побиття і падінь. Він був в шоці першого ступеня, з гіповолемією, низьким рівнем крові, тахікардією, надмірно швидким пульсом і гіпергідрозом, надмірним потовиділенням. Близько полудня серце Ісуса, вірогідно, почало пробуксовувати. Легені Ісуса, швидше за все, почали заповнюватися легеневим набряком. Це тільки посилювало його дихання, яке було сильно ускладнене. Ісус переживає серцеву та дихальну недостатність. Ісус сказав: «Я спраглий», тому що його тіло волало про рідину. Висохла сила моя, як лушпиння, і прилип мій язик до піднебіння мого, і в порох смертний поклав ти мене. Ісус мав гостру потребу в внутрішньовенному вливанні крові і плазми, щоб рятувати своє життя. Він повільно задихався. На цій стадії в Ісуса, мабуть, розвинулось порушення кровообігу. Плазма і кров зібралися в просторі навколо його серця, званого перикардом. Стало серце моє, немов віск, розтопилось в моєму нутрі. Ця рідина навколо його серця викликала тампонаду серця. Рідина навколо серця, яка перешкоджала правильно бити серцю Ісуса. Через збільшення фізіологічних потреб серця і розвитку гемоперикарда Ісус, ймовірно, в кінцевому підсумку отримав розрив серця. Його серце буквально увірвалося. Швидше за все, це і стало справжньою причиною його смерті. Коли римляни хотіли прискорити смерть, вони просто ламали ноги жертвам, змушуючи жертву задихнутися в лічені хвилини. О третій годині дня Ісус сказав: «Здійснилося». В той момент Він випустив свій дух і помер. Коли солдати прийшли до Ісуса ламати йому ноги, Він уже був мертвим. Жодна з частин його тіла не була зламана для виконання пророцтв. Ісус вмирав протягом шести годин після найболючіших і найстрахітливіших тортур, коли-небудь винайдених людиною. Ісус помер, щоб звичайні люди, такі як ти і я, могли жити вічно.
Оце ціна нашого вічного життя, ціна нашого спасіння. І не тому, що ми правильно можемо жити, не тому, що міцно віримо чи дотримуємося якихось традицій, не тому, що навіть служимо Богові, і навіть не тому, що важко буває на землі, ми отримуємо спасіння. Це подарок, який Ісус придбав своїм життям. І для того, щоб цей подарок отримати, треба повірити в те, що Ісус своєю смертю заплатив за всі наші гріхи, що Він своєю кров'ю, яка пролита на Голгофі, омив наші всі гріхи і простив. І немає такого гріха великого, якого б Він не міг простити. Друге, треба прийти до Бога і попросити у Нього пробачення, покаятись. І третє, прийняти цей подарунок, повірити в цей подарунок. Якщо ж ми вважаємо, що ми своїми добрими вчинками, правильним життям можемо заслужити спасіння, то ми зневажаємо жертву Ісуса. Ми кажемо, а на що це було страждати? На що це було це все робити? Ми можемо своїми добрими вчинками заслужити спасіння. Ми зневажаємо жертву Ісуса Христа, якщо ми рахуємо, що ми своїм служінням чи, добре, чи чимось добром можемо отримати вічне життя. А якщо ж ми рахуємо, що недостойні ми для вічного життя, грішимо багато, то тоді навіщо було Ісусу так тяжко страждати? Невже це даремна була жертва? Просто постраждав? Ні. Ми, як і тим людям, які правильно рахують, що живуть і отрим, можуть отримати спасіння, і тим, які дуже грішать і рахують, що вони грішні. Один шлях до спасіння, до вічного життя, до життя з Богом, до звільнення від темряви, від смерті вічної. Один шлях – прийти до Бога, покаятись, оновити завіт разом із Ним. Давайте встанемо разом, і ми зараз подякуємо за цей великий подвиг. А хто відчуває, що хоче оновити свій завіт із Богом, хто хоче прийти до Бога, покаятися і визнати Його силу, Його жертви, хто хоче, щоб Бог простив йому гріхи, виходьте наперед. Будемо молитися і будемо оновлювати наше відношення з Богом.
Владика наш і Бог наш, ми вдячні Тобі. Ми низько схиляємося перед Тобою, своє серце. І ми щиро, щиро вдячні Тобі, Господь Ісус наш, за те, що Ти для нас подарував, за те, що Ти страждав на Голгофі, за те, що Ти пролив свою кров, щоб ми вічно жили, за те, що Ти купив нам, нам свободу від гріха, вічне життя разом з Тобою. Ми просимо пробачення, Господь, якщо ми своїми вчинками десь думали, що одобрення від Тебе отримати. Ні, Господи, не своїми добрими вчинками, не сво... чи навіть не своїми гріхами, Господи, ми приходимо і маємо до Тебе і маємо спасіння від вічних мук, а Твоєю кров'ю. І ми визнаємо це, Господь Ісус. І ніщо не може омити нас, і ніщо не може, Господи, дати нам пропуск у небо, як тільки віра в Твою смерть, в те, що Ти нас спасаєш. Ти заплатив велику ціну, Ти викупив нас від страждань, Ти викупив нас від диявола, Ти одягаєш нас у свою праведність, не нашою праведністю, а у свою праведність Ти нас одягаєш. Ти назвав нас своїми дітьми, подарував нам високий титул «Діти живого Бога». Ти примирив нас і прийма із Богом, і приймаєш нас. І ми щиро вдячкуємо Тобі. Ми вдячні Тобі, Господь. І хочемо своїм життям прославлять і величать Тебе все своє життя. І хай Твій Дух свідчить Духу нашому, що ми є діти Твої, викуплені дорогою ціною. Дай нам тверде переконання і тверду віру у це. Нехай Дух Твій Святий працює у нашому серці. Дякуємо Тобі, наш Спаситель. Амінь. Сідайте, будь ласка.